ІванФранко. Фарбований лис. Уривок. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Скільки разів ставили на нього капкани або підкидали отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі, обминав усякі небезпеки, ще й своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи до курника, чи до комори, то не було смішливішого та вигадливішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання й ніколи не вертався із порожніми руками. Незвичайне щастя й хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – похвалявся він перед товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста й просто з базару курку вкраду». «Ет, не говори дурниць», – умовляли його товариші. «От побачите, і в блоху не перевернуся, і не розірвуть мене», – вів своє лис. І задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя. Городами дійшов аж на середину міста. Навіть одурив собак, які його майже наздогнали. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гремлять копитами, свині кувічуть. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Посидівши годину зо дві в бур'яні, під плотом він звик трохи до гамору. Позбувшися першого страху та роздивившися, куди найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато. Стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад.
Знітився, скулився та ровом як чкурне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок. Не встиг лис Микита добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже наш Микита не одурить. Пси зараз пронюхали, хто такий лис Микита, загарчали та як кинуться до нього. Куди дітися? Наш Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Побігли прудко вулицею і лис, і пси, потім через дірку на чиєсь подвір'я. Заметалися по двору. Лис прожогом ускочив у відчинене вікно й почав метатися по кімнаті, перевертаючи горщики з різними фарбами. Тоді ускочив у діжку із синьою фарбою, знов вискочив. Зіщулився й роздивляється, куди б його сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по всіх закутках. Гребуть, нюхають, дряпають, а лиса й сліду нема. Він мов крізь землю провалився. Кілька разів підходили й до діжки, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. Урешті, не знайшовши нічого, вони побігли геть. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжці, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі цілу діжку фарби, щоби мати на завтра готову. Ускочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що тільки морда трошечки стирчала з неї.
Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, бо добре знав, що коли тепер у такім вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив зі своєї купелі, він перебіг вулицю й ускочив до садка, а звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Лис біг так, що аж усе навколо тільки миготіло. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи.